Друзі, всім привіт-привіт! З вами на зв'язочку INSCIENCE. Мене звати Олена, і я вітаю вас на нашому лекторії Science Kids, лекторії для дітей та всіх, хто цікавиться наукою. І сьогодні разом з фізиком Дмитром Данильченком ми будемо говорити про те, що така блискавка та звідки вона береться. Адже в минулому сезоні я точно пам'ятаю, що хтось із вас просив нас зробити лекцію про блискавку, тому от вона тут, і давайте будемо розпочинати. Спочатку хочу вам нагадати структуру нашої події, тому ті, хто дивляться нас на Ютубі, ви можете швиденько це прогорнути, але не забудьте поставити вподобайку цьому відео і написати коментар, щоб YouTube бачив, що цей контент цікавий і пропонував його більшій кількості користувачів. Тож, ті, хто з нами сьогодні в Zoom, на вас, як завжди, чекатиме приблизно 20-25 хвилин лекція про блискавки. Потім ми з вами пограємо в Kahoot і перейдемо до третьої та найдовшої частини – це обговорення, коли ви озвучуєте запитання, а ми на них відповідаємо. Цей вебінар ви можете слухати завдяки нашим партнерам Фундації «Білокінь», яка займається культурною дипломатією, розвитком суспільства та підтримкою громадського суспільства, і, вибачте, розвитком освіти, обмовилась. А також української IT-компанії Skylum, яка вже 15 років розробляє міжнародні продукти для фотообробки. Тож, тепер трішки розповім про нашого сьогоднішнього лектора. Отже, Дмитро – доцент кафедри передачі електричної енергії Національного технічного університету Харківського політехнічного інституту, кандидат технічних наук. І про всяк випадок раптом Дмитро забуде сказати, він безпосередньо займається вивченням блискавок, тому приготуйтеся, там супер багато цікавої інформації. Дмитро, привіт!
Доброго дня, вітаю. Я вітаю всіх наших юних науковців та людей, які цікавляться наукою. І сьогодні я хочу поговорити з вами трошки про блискавку. Тож, що ж таке блискавка? Це таке яскраве світло, яке ми бачимо у небі. А чи знаєте ви, що щодня на нашій планеті спалахує 10 мільйонів блискавок? І в будь-який момент часу, навіть зараз, відбувається 2000 гроз. Отже, блискавка – це таке природне явище, яке виникає від того, що велика кількість заряджених частинок накопичується в повітрі та створює потужне електричне поле. Блискавка зароджується в два етапи. Від початку утворюються стримери, це така велика кількість ліній манесеньких. Як ви бачите на фото, велика-велика кількість тоненьких ліній. Вони шукають шлях для того, щоб від неба до землі пройшов основний канал блискавки, лідер. І якщо ми зараз подивимось перше відео, ви побачите, як це відбувається. Від початку відбувається велика кількість тонесеньких ліній, і потім йде одна велика яскрава блискавка. Це є лідер, це є основна блискавка. Проте іноді з землі можуть утворюватися зустрічні стримери, тобто це коли з землі вилітають маленькі блискавки для того, щоб зустрітися з блискавками з неба і швидше створити шлях для основного каналу. Давайте подивимось, як це. Як ви бачите, це дуже вражаюче відео, коли з будівлі вилітають зустрічні блискавки для того, щоб створити цей основний канал. Отже, ми зараз можемо побачити фотографію людини, яка тримає повітряного змія. Ось ця людина – це є Бенджамін Франклін. Це один з тих, кому пощастило вижити під час своїх досліджень. Його експеримент полягав у тому, що під час грози він запускав повітряного змія з прив'язаним до нього металевим дротом. І завдяки цьому він визначив, що блискавка б'є в найвищий об'єкт. І за результатами своїх досліджень він зміг винайти блискавковідведення. Що це таке? Блискавковідведення – це такий довгий металевий штир, який одним кінцем закопаний у землю. А як ви думаєте, що таке грім та звідки він береться? Якщо у вас є якісь ідеї, будь ласка, запишіть їх до чату. Мені дуже цікаво, що ви стосовно цього думаєте.
Отже, це звук блискавки, це плазма, я не знаю, з неба електризуються хмари, грім береться від блискавки.
Круто.
А це основні варіанти, тому будемо раді, Дмитро, якщо ти зараз нам розповісиш про це більше.
Ви в більшості випадків праві, тому що грім, звичайно, береться від блискавки.
І я бачу, тут ще йдуть інші відповіді. Світло йде набагато швидше за звук, і це цілком вірно. Це спочатку ми бачимо блискавку, і потім ми чуємо грім. Проте звідки він береться? Коли блискавка проходить крізь атмосферу, вона нагріває повітря, і це повітря дуже швидко розширюється і створює звук. Ось цей звук ми і чуємо, ось це і є грім. А які ж блискавки взагалі бувають? Найбільш часто відбуваються блискавки внутрішньохмарні, тобто та блискавка, яка всередині однієї хмари і не виходить на поверхню від цієї хмари. Їх приблизно 70%. Це просто такий яскравий спалах, який ми навіть не бачимо. Другий тип блискавок – то є хмара-хмара. Таких блискавок близько 20%. Вони відбуваються між якимись хмарами, двома, трьома або більшою кількістю хмар в небі. Такі блискавки не стосуються до землі і не несуть жодної небезпеки. І найбільш вивчений тип блискавок – то є хмара-земля. То є блискавка, яка від хмари летить до землі. Їх 10% всього лиш. Проте за рахунок того, що це надзвичайно великі енергії, ці блискавки вивчаються і дуже добре вивчені. Зараз буде невеличке відео, де ви зможете побачити всі ці три типи. Як ви бачите, є блискавки, які є між хмарами, є просто спалахи, які ми бачимо, це є внутрішньохмарні, а є блискавки, які летять до землі і вже зустрічаються з землею. Не знаю, як для вас, а для мене то надзвичайно цікаве відео, дуже красиве. А як ви вважаєте, а яких кольорів бувають блискавки? Напишіть свої варіанти до чату, тому що мені дуже цікаво дізнатися, що ви з цього приводу думаєте, які ви блискавки бачили, чи які вони взагалі можуть існувати в світі, можливо, ви щось про це знаєте?
Отже, мені знову в особисті приходить дуже багато різних варіантів, тому почну зачитувати це білі.
Вибач, тут запитують три, можна три, можна більше. Це вже тут дивіться, як вам буде зручно.
Рожеві, білі, жовті, жовті, сині, прозорі, фіолетові, фіолетові, фіолетовий, рожевий, білий, синій, 10 кольорів, білі точно є, рожеві хтось бачив, прозорі, фіолетові, розряд, блакитні і ще дуже багато різних варіантів, тому давай рухатись далі.
Круто, круто, круто. Отже, давайте я трошки розповім щодо кольорів, які вони бувають. Чотири види. Основні це, звичайно, буде біла блискавка, яку всі добре бачили. Це найпоширеніший колір блискавки. Він виникає внаслідок великого викиду енергії. А оскільки біле світло є комбінацією всіх кольорів спектра, то, відповідно, ми і найчастіше його бачимо. Коли вивільняється надзвичайно велика енергія в дуже короткий проміжок часу, там взагалі всі спектри можна буде побачити. Блакитна блискавка – це той колір, коли блискавка відбувається на великій відстані. І за рахунок цього частина світла буде розсіюватись в атмосфері, і як наслідок блискавка нам буде здаватися блакитною. Фіолетова блискавка – це та блискавка, яка й буде на великій висоті, де атмосфера вже не буде впливати на колір світла. І фіолетові блискавки зазвичай дуже яскраві. Проте ми не можемо їх побачити своїм оком, тому що людське око дуже погано сприймає фіолетовий колір. Червоні або помаранчеві блискавки будуть в тій ситуації, коли атмосфера наповнена різними частинками, або пилом, або ще чимось, які розсіюють світло в інших кольорах. І тому ми будемо бачити червоні або помаранчеві блискавки. Взагалі, колір блискавки може бути будь-який. Це дуже сильно буде залежати від тієї атмосфери, яка знаходиться навколо. А до речі, ви знаєте, що температура в каналі блискавки може досягати 40 тисяч градусів за Цельсієм. Для розуміння, поверхня Сонця – це всього 6 тисяч градусів. Тобто блискавка в 6 разів гарячіша, ніж Сонце. І відповідно до цього одразу виникає питання: а чи може блискавка бути небезпечною?
Під час поділу розрядів виникає дуже висока напруга, це мільйони вольт. Ну, для розуміння, це в 100 тисяч разів більше, ніж в розетці. А сила струму під час блискавки становить до 400 тисяч ампер. Ну, телевізор то 1 ампер, тобто це 400 тисяч телевізорів. А що буде з деревом, якщо в нього вдарить блискавка? Давайте подивимось на відео. Як ви бачите, наслідки надзвичайно руйнівні. Тобто дерево просто було знищено. І досить цікавий такий момент, що різні дерева будуть проводити блискавку по-різному, і, відповідно, кількість ударів блискавки буде різною. Найчастіше блискавку притягує звичайний дуб, тому що в нього буде глибока стрижнева коренева система. Якщо ж ми будемо говорити про ліс, в якому буде багато різних дерев, то найбільшу кількість ударів, як я вже й сказав, це буде дуб звичайний, 54 удари блискавки зі 100. На другому місці буде тополя, 24 удари блискавки. Далі буде смерека, там всього 10 ударів блискавки. Сосна 6 ударів, бук 3 удари. А такі дерева, як береза, клен, горіх, взагалі не зазнають ударів блискавки. Но знов-таки, я повторюсь, це якщо буде в лісі. Якщо ж це буде стояти одне дерево серед поля, то навіть в нього блискавка буде бити. А ось що буде, якщо блискавка вдарить в будинок чи в інший об'єкт? Для вирішення цих питань, ну, в світі працюють тисячі вчених, вони досліджують ці питання, експериментують, моделюють. І українські вчені є одними з, ну, я б не сказав, провідних в світі з вирішення цього питання. До прикладу, у нас в Харкові є можливість моделювати блискавки. У нас в Харківській політехніці є найбільший в Україні полігон з можливістю моделювання блискавок. Як ви бачите, ми маємо можливість в цьому високовольтному залі моделювати удар блискавки. Тут знаходиться багато різного обладнання. І, як ви бачите, на фото є блискавка. Вона вилітає не просто так, не сама по собі. Там стоїть спеціальне обладнання. Це називається генератор імпульсних напруг.
І він дозволяє змоделювати блискавку напругою в 2,5 мільйони вольт. Це надзвичайно круто, ця установка висотою в 3 поверхи, і це варто бачити. Тому якщо хтось буде в Харкові, коли війна буде закінчена, я вас запрошую, я вам залюбки проведу екскурсію і продемонструю це все в роботі. Ну, а поки що в нас була можливість підготувати кілька експериментів, про які я вам хочу трошки розповісти. Отже, як ви бачите, ззаді в нас є така хмаринка, в нас є електрод, який імітує удар блискавки, з якого вилітає, відповідно, сама блискавка і б'є в наш будиночок. Тобто це звичайний дерев'яний будиночок з паперовою кришею. І тут в мене виникає питання, а що ж з ним буде? Отже, якщо хтось вважає, що нічого, поставте мінус. Якщо хтось вважає, що він згорить, поставте плюс. Прошу, я плюс. Я бачу поки що вже два плюсики, отже,
Ще дуже багато теж мені в особисті приходить, дуже багато плюсиків, хоча є кілька мінусів.
так. Так, я бачу, іноді трапляються, але в більшості є плюси. Плюс-мінус. Це також добрий варіант. Або так, або ні. Що ж, давайте ми подивимось, що трапилось з нашим будиночком. Як ви бачите, блискавка ще не закінчилась, а він вже почав загоратись. І коли блискавка вже закінчилась, він вже просто палав. Тобто, як ви розумієте, блискавка то дуже-дуже сильно і надзвичайно страшно, тому що, я нагадую, температура може сягати 40 тисяч градусів. А чи можна захиститися від блискавки? Знов таки, якщо можна – плюс, якщо не можна – мінус. Знов це наскільки ми віримо в те, що це можливо. Я бачу надзвичайно, знов таки, плюсики, плюсики, плюсики. Я можу сказати, що ми не даремно працюємо. Якщо ви вважаєте, що це можна, отже, ми не дарма робимо те, що ми робимо. Звичайно, що можна. І для цього використовують блискавковідводи. Ви, напевне, всі бачили такі конструкції. Це високі металеві штирі, вони закопані в землю.
І технологію блискавковідводів відкрили ще в античності. Стародавні храми в Греції зазвичай робили з дерева. Тим не менш, під час блискавок, не дивлячись на те, що це були високі такі будівлі, вони залишалися цілі. Їх прикрашали мідними шпилями, і ці шпилі були з'єднані з землею. Тобто вони були захищені таким блискавковідводом. Люди цього не розуміли, що вони використовують блискавковідводи, проте вони захищали свої будівлі. І ще Бенджамін Франклін довів, що блискавка б'є в найвищий заземлений об'єкт. Тому, щоб захиститись від блискавки, треба побудувати заземлений об'єкт вище того об'єкта, який ми намагаємось захистити. Ну, відповідно, ми вирішили скористатися цією технологією і побудували заземлений об'єкт вище нашого будиночка. Наш будиночок став ще вище, а заземлений об'єкт був ще вище. І, як ви бачите, блискавка вдарила блискавковідвод. Тому, як ви розумієте, що ця технологія працює. А от що робити, якщо під час грози ви опинились на відкритій місцевості? Звичайно, що необхідно кудись сховатися. Чи можна нічого не робити, чи може треба сісти, як ви вважаєте, що потрібно зробити, якщо раптом ви опинились на відкритій місцевості? Напишіть до чату, якщо є така можливість.
Я бачу сховатися, не знаю, не рухатись, стати максимально низьким, лягти, присісти, лягти, не лізти під дерево, відійти від металу, знову лягти. Тобто дуже багато варіантів, які пов'язані з тим, що треба стати умовно нижчими, тобто <laughs> або лягти, або присісти.
Ви абсолютно праві. Треба кудись ховатись. І я бачу, що є ще далі варіанти, ще далі, далі. Давайте ми уявимо, що більшість людей, я бачу, що є вірні відповіді, що не треба ховатись під деревом, проте раптом хтось вирішить сховатись під деревом. І зверніть увагу на, в нас є зелене дерево і жовтий чоловічок, який сидить дуже близько до дерева. І як ви бачите, блискавка з дерева перекинулась на чоловічка, тому що він знаходиться дуже близько. Тому, щоб не постраждати під час того, як ви ховаєтесь під деревом, потрібно трошки далі посунутись від дерева. Як ви бачите, відстань стала більшою. Оскільки дерево є найвищою точкою, блискавка б'є саме в дерево, а людина залишається Живою, цілою і без блискавки, тому що знаходиться трошки далі від нашого дерева. Якщо ми будемо говорити про реальне життя, то тут повинно бути не менше метра, а краще двох. А мені цікаво, а чи ви чули, що під час блискавки не можна розмовляти по телефону? Як ви вважаєте, можна чи ні? Якщо можна, ставимо плюс, якщо не можна, ставимо мінус. Так, і я бачу, у нас тут і плюси, і мінуси є, проте більшість є мінуси. Наші думки розділились. Що ж, хоча мені здається, що більшість вважає, що не можна. Ви знаєте, мені стало також в приміщенні можливо і можна, але на вулиці не треба. Дуже гарний коментар. Нам з командою стало також дуже цікаво, а чи можна, чи не можна. Це дуже цікава гіпотеза, що не можна. Отже, що ми зробили? Ми створили ось таку ось підставочку, на якій є два металевих штирі. Один трошки вищий, другий трошки нижчий. Ну, звичайно, що блискавка вб'є в той штир, який вище. А тепер уявимо, що ми будемо розмовляти по телефону. Ми взяли мобільний телефон і зробили з нього виклик. І поклали біля нижчої жердини. І якщо вірити в гіпотезу, що телефон притягує блискавку, то блискавка повинна була вдарити в телефон. Тим не менш, блискавка вдарила в вищу жердину. Що це означає? Що розмова по телефону не впливає, чи буде блискавка бити в телефон, чи не буде. Головне, що блискавка буде бити в найвищий об'єкт. Тому, якщо раптом це буде на вулиці, десь в полі, і ви будете найвищим об'єктом, то є вірогідність того, що блискавка вдарить в вас, тому що ви є найвищим об'єктом. Проте не тому, що ви будете розмовляти по телефону. Отже, мені ще дуже цікаво, щоб ви відповіли на ось таку задачку. Це ваше завдання, яке необхідно буде виконати. Вашому персонажу потрібно дослідити питання, чи можна за допомогою блискавки виробляти електроенергію? Якщо так, то як саме? А якщо ні, то чому? Розкажіть або покажіть, як він, вона це досліджували, якого результату досягли.
Що ж, дякую, Дмитро. Друзі, ви тепер побачили прям з прикладами, чому під час грози, коли є блискавка, не можна знаходитись під високим деревом, якщо воно одне, так? Мені ці приклади виявилися і здалися доволі цікавими та наочними, бо дійсно було показано, що якщо ви будете стояти під деревом і буде бити блискавка в дерево, то вона і людину теж вдарить. А я буду вдячна, якщо ви поділитесь фактом або інформацією чи досвідом, який вразив вас найбільше. Ви можете це робити в чаті або в коментарях до цього відео на Ютубі. На цьому наша лекційна частина завершується. Я хочу вам анонсувати нашу наступну подію. 12 березня Вікторія Терехова буде нам розповідати про комахи-зомбі, як паразити маніпулюють свідомістю тварин. Я буду чекати вас на цій лекції. Поставте плюсики, якщо вас цікавить це запитання, і мінуси, якщо вам здається, що це щось таке, ну, можливо, трішки моторошне. Хоча ми справді будемо готові вам розповісти, що саме так все працює в природі, і насправді всі організми, вони так чи інакше важливі для того, щоб в цілому існувала екосистема. Тому до зустрічі у вівторок. А для слухачів та слухачок наших старших зараз саме час підтримати нас на Патреоні та на Buy Me a Coffee для того, щоб українськомовного контенту ставало більше. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, поділитися ним із своїми друзями, знайомими чи подругами та написати коментар. Дякуємо вам і до нових зустрічей. Па-па!